Мої вітання! Вафельні торти – це спогади із дитинства. Всі пам'ятають ті смачні вафельні трикутнички, змащені згущеним молоком, які обожнювали всі діти. А сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачним та дуже легким у приготуванні варіантом вафельного торта під назвою «Снікерс».
У
Цей торт точно заслуговує вашої уваги та може прикрасити навіть святковий стіл.
Приготування
Приготування цього тортику я розпочну із шоколадної глазурі. Для цього беру 100 г цукру, 50 г какао, бажано гарної якості. Сюди доливаю 100 мл молочка та все гарненько перемішую. З'єднала всі інгредієнти між собою і тепер додаю сюди 100 г вершкового масла. Масло в мене кімнатної температури. Знов гарненько все перемішую та відправляю кастрюльку на вогонь. Розтоплюю всі інгредієнти, постійно помішуючи, щоб нічого не пригоріло, та чекаю, поки маса почне закипати. Але головне не кип'ятити її, як тільки з'являться перші бульки, вимикаємо вогонь та відставляємо глазурь у сторону. Основою нашого торту будуть ось такі готові вафельні коржі. В мене вони круглі, можна взяти і прямокутні або квадратні, які ви знайдете у магазині. Відділяємо одну вафлю і зразу гарячою глазур'ю намащуємо її. Розмащуємо по всій поверхні, укриваємо цю вафлю тонким шаром шоколадної помадки, гарненько розподіляючи. Зверху цю вафлю накриваємо другою вафлею і відставляємо в сторону. Таких вафель нам потрібно зробити 2 штуки, тобто 2 подвійних вафлі. Готові вафельки відставляємо в сторону та кладемо під гніт, щоб вони гарно з'єднались між собою та пропитались. Далі я готую крем. Для крему беру 200 г вершкового масла. Масло обов'язково має бути кімнатної температури та взбиваю його за допомогою вінчика до пишності. Коли маса побіліла, стала білою, додаю сюди варене згущене молоко, воно також має бути кімнатної температури. Згущене молоко кладу не все зразу, а додаю порціонно. Всього на крем я використала баночку вареного згущеного молока, в якій 500 грам. Гарненько вмішую все варене згущене молоко, обов'язково роблю це порціонно і обов'язково кладіть інгредієнти однієї температури, тому що часто буває, що якщо інгредієнти різної температури, вони можуть розслоїтись, і тоді вам потрібно буде переробляти крем. Мій крем готовий, відставляю його в сторону, далі нам потрібно обсмажити горішки. В мене це ліщина, ви можете взяти будь-які горішки, які у вас є. Гарно підійде і арахіс, і також можна покласти волоські горіхи. Обсмажені горішки я подрібнила.
І тепер продовжуємо збирати тортик. Нашу подвійну шоколадну вафлю змащую зверху кремом. Розподіляю крем по всій поверхні, розмащую його, товщина крему в мене приблизно пів сантиметру. І зверху на крем я висипаю всі наші подрібнені горішки. Дуже смачно в цьому торті, якщо горішки різного розміру, якісь крупніші, якісь дрібніше подрібнені. Я використала 100 грам горішків на весь тортик, але всередину на крем я кладу грам 80, 20 грам залишу для декору зверху. Зверху кладу чисту вафлю та гарно притискаю її. Далі я беру печиво, в мене 200 грам ось такого печива. Ви можете використати будь-яке несолоне печиво типу крекера. Перекладаю його у зіп-пакет та за допомогою скалки ось так подрібнюю його, але не в крихту, а щоб залишались шматочки середнього розміру. Ось такого приблизно розміру має бути печиво. Всю цю масу я пересипаю до залишеного крему і гарненько вимішую. Вмішую все печиво в крем, щоб маса стала однорідною. Далі на наш тортик викладаю крем разом із печивом. Воно густе, викладається важко, але намагайтесь розподілити його по всій поверхні. Якщо з боків це нерівно, то не страшно, зараз ми його будемо доформовувати. Коли зверху на нього ми виклали чисту вафлю, тепер беремо ложку або ось такий шпатель, як у мене, і гарненько розподіляємо по бокам весь крем, щоб тортик був рівненький. Розподілили тортик рівненький, тепер зверху цієї вафлі я викладаю шоколадну помадку, викладаю не всю, залишаю ще приблизно 1/5 частинку для декору зверху. Розмащую гарно рівненьким шаром шоколадну помадку по всій поверхні вафельного коржа. Розподілили. Тепер беремо ту подвійну вафлю, яку ми робили на початку, і вкладаємо її зверху. Тортик вже готовий, залишилось його тільки задекорувати. Але для того, щоб він був більш рівний, я кладу на нього гніт та залишаю його на 15 хвилин при кімнатній температурі. Через 15 хвилин я знімаю гніт, трішки підрівнюю його ще, і тепер можна декорувати. Декор обирайте на свій смак. Я буду використовувати шоколадну помадку, яка в мене залишилась, та горішки. Розмащую шоколадну помадку по краю тортику, залишаючи всередині коло не покрите глазур'ю. Так мені захотілося, так я хочу його сьогодні приготувати. По бокам ви можете зробити потьоки, а можете розмастити всю помадку повністю по всім бокам торта. Зверху присипаю залишеними горішками, і це вже дуже-дуже гарно та неймовірно смачно.
Треба тільки дочекати, щоб торт пропитався. Я не чекала, куштувала його зразу, і це, я вам скажу, неймовірна смакота. Просто супер смачно. Обов'язково спробуйте цей неймовірно смачний тортик снікерс та порадуйте своїх рідних та близьких цією смакотою. Його можна приготувати як на свято, так і на вечірнє чаювання. Це неймовірно смачно, готується просто, швидко, нічого не треба випікати, все робиться елементарно, як ви вже бачили. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, то підтримайте канал лайком, напишіть коментарі та до зустрічі у наступних відео.